Так, показую, як працюють нестандартні ключі на Рено Лагуна, Меган, Сценік, 3, 4 покоління. Значить, у нас в системі записано 4 ключі. 3 нестандартних, один рідний. Рідний розібраний без батарейки, тобто він зараз не працює. Карта йде з кнопками. На грані є 4 кнопки. Так само відкрити, закрити, багажник і світло. Ключ працює повністю так само, як оригінал. Відкриває, закриває, все так само. Заводить він теж, не вставляючи в слот. Всі ключі підтримують функцію Keyless Go, тобто це смарт-ключі. Нажимаємо старт, авто завелось, все працює. Значить, плюси цього ключа — це його компактність. Його можна покласти в гаманець і звідти навіть не доставати. Розміри менше, ніж стандартної карти. Спокійно входить, займає менше місця, ніж інші карти. Спокійно відкриваєте, закриваєте, все. У вас якби є додаткове місце в кишені, не потрібно заморачуватись, десь цей ключ класти, десь забувати його, ще можна загубити. Значить, такий ключ викидний. Сюди вставляється лезо аварійне, нарізається під ваш замок. Тобто ключ як стандартний викидний. Так само працює, відкриває, закриває, все так само. Заводить так само оригінальний через смарт-функцію, тобто його вставляти нікуди не треба, ключ в кармані. Це для тих, хто любить старі ключі, вони надійні. Я думаю, десь якщо в клубі там Меган, Сценік ви достанете такий ключ, всі дуже здивуються. Ще є такий вид ключа, він дуже надійний, він металічний, має кнопки, грань, тобто він такий масивний і надійний. Так само відкриває, закриває і заводить як вільні руки. Лезо ховається всередині, тобто так само вставляєте, у вас є запасне аварійне лезо.